Гей, добрий день, дорогі підписунчики. Ну що, я як завжди на річці Дністер. Хей. Тут ось до таке місце у мене. Такий тіньочок тут. Прикольно. Вот моя машина, я ще толком не розкладався. А закинув одну на макушатник. Тут поки ще всі причиндали у мене в машині. Поэтому надо разгрузить машину, тогда мы тогда буде все отлично. Так що дивіться, я вже одну закинув макушатник. Побачимо, може, щось клюне, поки я буду тут розлажуватись. Друзяки, ви не повірите. <laughs> Тільки закинув, буквально п'ятнадцять хвилин пройшло, і я достав карповик, щоб скласти його до кучі. І тут така покльовочка. Ну, така маленька лящ. Е, такий невеличкий лящ попався. <laughs> Я в шоці. <laughs> Даже неожиданно. Не думав, що так сразу на макушатник попадеться лящ. Ну, у нас жизнь полна неожиданностей, це таке. Вот тут, короче, у мене є красавчик. Вот, если він, ось ви бачите його. Вот і він такий красунчик. Ой, красунчик, вот він. Кукуська, як тебе звати? Это я, Змій Горинич такой. Трясеться все, конечно. Щось деребонькало тільки що. Не знаю. Може, щось клює там. Сейчас, короче, я проверю, если что. Не переключайтеся. Сейчас я вам проверю, що там таке. Іди сюди. О, нема нікого, бля. Нікого нема. Ну, нічого страшного тут немає. Закидую знов це все діло. Оп. Оп. Недалеко. І ложим Так, який можна зробити вывод? Я вже, наверное, часов пять на рибалке. Одну подлящику достав і все. Закидаю тут все, що понимаю, все, що знаю. Ну, пока нічого. Пока місць нічого. От таке я влаштував собі місце. Опа. Тут палаточка. Ну, зонтик мій стоїть. Машина, зонтик. Тут столик, де я занимаюсь всіми всіми прикормками. Тут моє ліжко. Так виглядає. Там ця штука закривається і шикардос виходить. Так от, утки стоять. Всі стоять, всі сидять, щось перезакидають. Но пока результату ноль. Так воно блистить, конечно. Ну, закат есть закат. Тут моє, моє місце. Короче, така ситуація непроста. Сейчас перезакину макушатник, з той сторони щось там бултихається. Може, і є там з той сторони щось. Якась рибка кіт. Ну, далі буде, побачимо. Ну що, друзяки, я вже, можна сказати, мостюся спать. Десь колокольчики звенять, десь цей. Поки рибки немає. Надо кимарнуть трошки, тому що вже поздновато трохи. А як появиться рибка, сразу я включуся і покажу вам. Цілу ніч ні одного клювання. Даже <laughs> намека не було на те, щоб клювало. Ну, що, прийшлось поспати трохи. Щось <laughs> не ловиться вообще риба, не знаю. Буває, два рази я їздю, не ловиться, один раз спіймається. Ну таке. Перепробував все. Думаю, зараз замішати прикормочки. Можу зараз. Сейчас вам покажу, як я замішую прикормочку. Дивіться уважно. І так, за основу у нас, короче, пшеничка з кукурузкою варені і дома зварив. Десь, не знаю, чверть відра здорового. Потім я добавляю Перець, ой, пелець, розчинний пелець от такого діаметру. Десь лопатки три для розчинності. Для, ну, щоб пилило. Потім, потім беру таку коноплю в таких пакетиках. Тоже добавляем конопли. Ну, разрезаем ножичком. Тоже сюда всю выбрасываем. Выкидаем. Высыпаем. Так. Є. Потім. Потім у мене є е, от така інтеркрилівська прикормка. Е, короп, тигровий горіх, імбир. Тигровий горіх, імбир, короче. В общем, засипаємо його трошки. Це буде як пиляще. Так. І ще на кришу трохи бойлів. Бойлі отакі двадцятого калібра. У мене є клубника і є тигровий горіх. Сейчас я беру так ножиком. Ножиком беру і отак раз. І нарізаю. Нарізаю, нарізаю. І вам покажу, що получилось. Так, це все тщательно перемішуємо. Оце красоту. Тут у мене варенка. Клубничний бойл. Пахне, блин, конечно, классно. Потом цей бойл, ще тигровий горіх, двадцатка. І вот така вот Красота виходить. Тра-та-та. Хе-хе-хе. А тепер ми це все заливаємо. Заливаємо таким от трикабайцем, креветкой. Десь, я знаю. Ну, короче, почти всю бутылочку выливаем. О! И размешиваем тщательно. И хай настаивается полчаса. Пока буду доставать удилище, оно трохи настоится. Вот така вот красотень виходить. Хе-хей, далі буде. Начинаем кормежку. Ё-моё. Не раскрылся. Это да. Ну так. Забув розкрити.
Якось так, друзяки. Так що зараз спомбів десь п'ятнадцять кину. І буде все чудово, я думаю. Сонечко у нас стає. Так, його видно, він в тумані трошки. <laughs> Ну, все. Ну що, які можна виводи зробити з цього? Поки місць нічого немає, не клює. Е, ну, вернее, я достав три таких подлящівки. Ну, коропового прикормив, вже перезакинувся раза три. <clears throat> Ну так, нічого і не вийшло у мене. Три підлящівки достав. Через кожний час я достаю одну підлящівку. Ну це как бы і кормлю. Підлящівку я беру тут, з цього, ну, з цього краю, тому що тут глибина, а там мілина. Ну, не знаю, що впливає на рибу, ну тут у Олега я щось так само через раз беру рибу, як і, допустим, я дивився Стас Фішерман п'ятнадцять говорив, що тут немає толком, ну, клювань, либо не фартить, він каже. <laughs> Ну це не то, що не фартить, це просто так, такі обставини. Я вже кидав і далі, і ближе, і міряв, і плаваючі насадки. В основному всі е, ці е, подлящики будуть на плаваючі насадки. Тобто і макушатник, і зверху десь сантиметрів п'ять-шість попапчик, плаваючий крючок, і риба так бере. І крючок малесенький, так що попапчик теж малесенький. Так що делаем выводы. Ще жду, я знаю, час і буду збиратись. Ну що, я потрохи собираюся вже. Время обід. Я всего лишь тут на сутки, поэтому уже вот потрохи вещички собираю. Забираю речі, закидаю в машину. Вот тут уже в мене потрохи є. Зараз буду витягувати по одной этой.
Збирати родпод, а потім ці фідера достану та й, та й таке. Та я покажу вам, <laughs> що я після себе вбираю, нема ніяких бумаг. Так що і ви теж після себе вбирайте, щоб було чисто, щоб люди приїжджали після вас і не говорили, що тут якесь чмо було, <laughs> бля. От так от. Ну що, дорогенькі, речі я зібрав усі. І хопа! <laughs> Три ляща в мене є. От така, такий у мене улов. Накриваємо, тому що починають буянить трошки. Ну що, можу сказати, по цій рибалці у нас за сутки три ляща. Скормив відро корма. <laughs> Ще не хотів так багато брати. І все одно взяв і все. Ну, по привичці, така привичка просто. Ну, якщо <laughs> вам понравилось, ставте, ставте лайкос. Якщо ні, ставте три лайкоса. <laughs> Так що все, з вами був Віталька. Пока-пока.